У Львові чоловік з ножем напав на працівника Т Ц К. Сталося це під час перевірки документів військовозобов'язаного на перехресті вулиць Єфремова та Японської. За інформацією оперативного командування «Захід», тридцятирічний львів'янин агресивно спілкувався з працівниками Т Ц К, не хотів називати своє ім'я та показувати військово-облікові документи. А згодом дістав ніж і наніс удар в пах одному з військових. Також він розпилив сльозогінний газ в обличчя ще двом військовослужбовцям, після чого втік з місця подій. Внаслідок сильної кровотечі, на жаль, військовослужбовець помер у лікарні. За інформацією соцмереж, тридцятисемирічний загиблий з дві тисячі п'ятнадцятого року брав участь у бойових діях. У перший день повномасштабного вторгнення теж долучився до спротиву. Згодом отримав поранення, але попри це долучився до груп П П О, а опісля до роботи Т Ц К. Відомо, що нападника вдалося оперативно затримати. За скоєне чоловіку загрожує до дванадцяти років тюрми.